Гаріку, не дивно вас бачити на вечірці журналу Playboy, тому що ви і сам видавець еротичних малюнків. Щороку ви видаєте календар з нецензурними афоризмами і з нецензурними картинками.
Я не считаю, что там главное нецензурное, там смешно.
Ви самі обираєте карикатури? Чи, можливо, даєте поштовх художникам, що саме малювати?
Я просто позирую. Мы с девочками позируем, а они рисуют.
Чи траплялося з вами, коли вас запрошували, чи ви самі для себе фотографувалися оголеним? Тому що всі знають вас як мільйонера з екстравагантними витівками.
Нет. Ну что, один раз жопу показал, это обнаженным, сисек не видно, тема не раскрыта.
Але у всім відомому кліпі ви, власне, оголювали частини тіла.
Только жопку.
Коли, в якому віці в перший раз вам в руки потрапив чоловічий глянець?
Рано, я думаю, лет в 6, это был Playboy 58 года. Телочки были поплотнее и повкуснее.
А вам подобаються дівчата в тілі?
Но не так, чтобы толстые, но в теле, да.
Ви зовсім нещодавно повернулися з Ізраїлю. Там ви часто буваєте. Ізраїль – країна, яка багато років живе у стані війни. Яким чином ви співставляєте ситуацію України і Ізраїлю?
Израиль во время войны, он спокоен, как удав. Все клубы полные, жизнь не останавливается. Танцы идут своим чередом, кинотеатры полные, рестораны ломятся. Я считаю, что Израиль – это образец того, как нужно воевать. На мой взгляд, израильская армия лишена неправильных правил. Например, если можно бойца отпустить на ночь домой, его отпускают домой, если это не вредит боеспособности страны.
Ви бачили своїми очами військові дії в Ізраїлі?
Но смотрите, какие боевые действия. Если я нахожусь в одном городе, а в другой летит ракета, это не боевые действия же. Если я в гостинице, там звучит тревога, потому что в этот город выпустили ракету, но ее сбивает система защиты. Там никто не волнуется во время авиационной тревоги.